Бюджет соціального розриву.
Суспільний договір між владою та простими громадянами українцями. Але тут, в нинішньому бюджеті, він розірваний.
Несправедливість в бюджеті на 25 рік закладена максимальна.
Соціальний захист населення є другим пріоритетом бюджету, водночас підвищення мінімальних соціальних стандартів на 2025 рік уряд не передбачив.
Як пенсіонеру вижити? Я розумію, як прожити на 40 тисяч гривень, але я не розумію, як уряд пропонує пенсіонеру прожити на 2,5 тисячі гривень.
Заплановано підвищення зарплат чиновникам, водночас зниження виплат учителям на 3,5% через підвищення військового збору, недофінансування ракетних програм на третьому році повномасштабної війни і водночас у бюджет закладено понад 43 мільярди на дорожній фонд.
Закладає мільярд баксів, я підкреслюю, не гривень, мільярд баксів на будівництво доріг.
Це лише невелика кількість з безлічі перекосів у державному бюджеті на наступний 2025 рік. При формуванні основного фінансового документу на наступний рік Міністерство фінансів України визначило соціальний захист населення другим пріоритетом бюджету, на який планується спрямувати понад 419 мільярдів гривень. Водночас підвищення прожиткового мінімуму, мінімальної зарплати та пенсії на 2025 рік уряд не передбачив. Отже, мінімальна зарплата залишиться на рівні 8 тисяч гривень, а прожитковий мінімум – 2920 гривень. Соціальні стандарти у проєкті бюджету на 2025 рік залишаються замороженими, оскільки їхнє підвищення потребує значного ресурсу, який є обмеженим. Таку сенсацію видала голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа. Бо у разі підвищення мінімальної заробітної плати на 100 гривень до 8100 гривень коштувало б для бюджету 2025 року 5,3 мільярди гривень. За словами Підласої, в офіційних документах розраховує, що людина має бути в змозі прожити на 3 тисячі гривень. Схоже, це і є обіцяний більше 5 років тому кінець епохи бідності від «Слуг» та Зеленського. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев в одному з інтерв'ю заявив, що під час війни люди бідніють, а уряд не може помахом чарівної палички зробити їх багатшими. Слухайте, війна в країні – найбільший конфлікт у світі з 1945 року. Під час війни люди бідніють, і немає жодного уряду, який помахом чарівної палички взяв і зробив би їх багатшим. Війна – це такий період, коли всі біднішають. Через війну у нас суттєво зросло безробіття та рівень бідності. Це абсолютно передбачувано, констатував тоді Гетманцев.
Влада апелює до суспільства, говорить, у нас немає можливості підвищувати соціальні виплати. Тому ми вимушені, говорить нам влада, маємо заморозити соціальні виплати на 3 наступні роки, і ми не можемо підвищувати пенсії, підвищувати виплати людям з інвалідністю, учасникам бойових дій, ветеранам війни, учасникам АТО і так далі, тому подібне, вимушеним переселенцям. Не можемо, немає коштів у держави. Логіку ми розуміємо, що да, можливо, справді, але з іншого боку, ми відкриваємо проект бюджету на наступний рік і бачимо, як підвищуються заробітні плати для чиновників.
Без сумніву, пересічні українці під час війни бідніють, а представники влади натомість стають багатшими.
Вони запланували збільшення більш як на 26% на апарат Верховної Ради, на Офіс Президента, на Кабінет міністрів в межах 15-20%, прокуратура 25%, БЕП 75%. От є справжній пріоритет для української владної команди. БЕП не нажерлися. Мало отримують українські судді, давайте ще 10% дамо. І податкова мало отримує. Давайте ще дамо 40%. Митниця обездолена 16%.
І якщо дивитися в розрізі органів влади, від 15% до 75% іде зростання заробітних плат чиновників. І це при тому, що в цьому році, в 2024 році, вже підвищувалася заробітна плата чиновників. І за зараз інформацію Міністерства фінансів, яка опублікована, от, в цьому році зарплати чиновників збільшені на 40%. Нагадаю, що в цьому році індексація пенсій відбулася на 8%. Тобто уже в цьому році це є дисбаланс. 8% пенсії проіндексовані, а 40% зростання заробітних плат чиновників. А в наступному ще гірше.
Пенсіонери, незахищені соціальні верстви населення, їм байдуже, їх просто вбік. А от всім чиновникам, які сьогодні складають корупційну основу влади, у яких потім знаходять по 6 мільйонів доларів в шухлядах, їм сьогодні додають гроші на, бо їм, бачите, важко жити.
Як пенсіонеру вижити? Я розумію, як прожити на 40 тисяч гривень, але я не розумію, як уряд пропонує пенсіонеру прожити на 2,5 тисячі гривень.
Знову вголос заговорили про заробітні плати вчителів. Після підвищення військового збору з 1,5% до 5% стає очевидним зниження виплат вчителям на 3,5%, що є проблемним питанням з огляду на невисокий розмір заробітної плати працівників освіти.
І цю проблему необхідно вирішити в ході розгляду проекту бюджету в сесійній залі. Адже саме українські педагоги чи не найбільше вірили в передвиборчі обіцянки Володимира Зеленського.
С 2024 года зарплата учителя будет 4000 долларов.
Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
І вже шостий рік чекають зарплату у 4 тисячі євро.
Якщо ти хочеш утримати сім'ю, то на вчительську зарплату ти не утримаєш сім'ю.
Нам говорять, немає фінансування. Відкриваємо, бачимо, 5 мільярдів гривень знов на фінансування округів народних депутатів України. Тобто це своєрідні хабарі народним депутатам України за те, щоб вони проголосували за державний бюджет України. Ясна річ, що це хабарі тільки депутатам провладної фракції. Будуть отримувати ці кошти мажоритарники, які належать до фракції «Слуга народу». 5 мільярдів гривень. Ви бачите, у нас на пенсії грошей немає. А на це є 5 мільярдів гривень?
Голова Рахункової палати України Ольга Піщанська назвала бюджет наступного року бюджетом війни, логічно враховуючи третій рік повномасштабного вторгнення ворога.
Говорять, що це має бути бюджет оборони, але досі є 2 мільярда гривень на марафон, є 8 мільярдів гривень на програму кешбек, яка була би доброю під час розвитку в мирний період. Але коли у нас кожна копійка зараз важлива для Збройних сил, ось вам, будь ласка, на рівному місці 10 мільярдів іде невідомо куди, але не на оборону. І це можна було би зекономити. Знову величезні гроші йдуть на будівництво доріг, а не на оборону.
Проте ціною війни для української економіки Піщанська називає зростання у 2025 році до понад 8 трильйонів гривень загального обсягу державного боргу на 35,2%.
Влада начебто говорить правильні речі, що для нас питання номер один – це Збройні сили України, так? І ми все для того, щоб фінансувалися Збройних сил України. Разом з тим ми бачимо, наприклад, конкретно фінансування Збройних сил зменшено порівняно з цим роком. Тому що в цьому році, от нещодавно, там 2 чи 3 тижні тому, Верховна Рада України збільшила фінансування Збройних сил України, воно стало 2 трильйона гривень. А відкриваємо бюджет на наступний рік і бачимо, що на наступний рік 1,6 трильйона передбачено на Збройні сили України. Тобто на 400 мільярдів менше гривень, ніж в цьому році ми бачимо зменшення фінансування Збройних сил України.
Але при цьому влада у розпал війни і наступу ворога вчергове наступає на граблі, виділяючи мільярд доларів, вам не здалося, на барабанний дріб – будівництво доріг.
В цьому бюджеті наша доблесна зелена влада абсолютно не соромлячись, закладає мільярд баксів, я підкреслюю, не гривень, мільярд баксів на будівництво доріг. Причому ні, не тих доріг, які потрібні для фронту, бо це окрема стаття, аварійні дороги для військових потреб. Надзвичайні ситуації і таке інше. А от просто для будівництва доріг, бо їхні придворні сироти великого будівництва зовсім уже зголодали, закладають мільярд.
Ви ж пам'ятаєте заяву Зеленського у лютому 2022-го, за тиждень до вторгнення росіян. Ми можемо збільшити армію у 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема. Здається, у влади знову проблема. Правда, голова бюджетного комітету Підласа на запитання про доцільність виділення грошей на дороги під час війни запевнила, що не підтримує цю пропозицію уряду. Тому до другого читання ця норма може бути доопрацьована. Хочеться вірити, але чи відмовляться зацікавлені особи від ласого шматка добровільно? Подивимося.
Далі, відкриваю ще бюджет, державний бюджет України. 25 мільярдів гривень. Передбачена нова стаття в державному бюджеті на фінансування так званих державних публічних інвестиційних проєктів. Що це за проєкти? Що це за новела така? Хто вибирає ці проекти? Я почав досліджувати це питання. Рішення про виділення коштів приймає цим інвестиційним проектам, приймає Стратегічна інвестиційна рада. Стратегічна інвестиційна рада у складі Кабінету міністрів України. Тобто всі міністри втіхаря приймають рішення. В Стратегічній інвестиційній раді, яка приймає рішення про виділення коштів, немає представників громадських організацій, міжнародних спостерігачів, представників бізнес-спільнот, представників незалежних організацій структур. Там немає нікого. Тобто втіхаря 25 мільярдів члени уряду будуть розподіляти невідомо кому на якісь невідомі інвестиційні проекти. Які інвестиційні проекти, коли обстрілюється вся Україна, яка знищується сьогодні, вся промисловість? Куди ви хочете продерибанити ці кошти? Чистий абсолютно розпил і дерибан. От я вам вже назвав 30 мільярдів гривень, які можна спокійно перекинути на пенсіонерів. Що таке 30 мільярдів гривень? Це з 1 березня, коли проводиться індексація пенсії, всім пенсіонерам збільшити пенсію на 400-450 гривень. Будь ласка.
Влада нам нагадує, що вчергове формує бюджет війни, і саме тому населення має вчергове затягнути пояси. Але спостерігаючи за формуванням статей розкрадання в бюджеті, влада затягує зашморг на шиях тих, хто не тільки може вижити на 3 тисячі гривень, але й не припиняє донатити на перемогу.
Ми купуємо зараз найдешевший FPV-дрон, який нам вдається купляти, дешевше 12 тисяч гривень. Будь ласка, розділіть збільшення видатків на прокуратуру на 12 тисяч. І ви побачите, що це буде здатне забезпечити всю діючу армію, Збройні сили на протязі тижнів. Я точно вважаю, що в такому вигляді це сором, несправедливість, некомпетентність і корупція приймати такий бюджет.
Наша фракція підготувала свої поправки і свої пропозиції до бюджету, зробивши з нього бюджет саме оборони. Але, вочевидь, я розумію, що пропозиція наша буде внесена. Ми її покажемо, як треба робити в найскладніші часи для України. Але я майже на 99,95% впевнений, що наші пропозиції будуть проігноровані, як і більшість наших пропозицій ігноруються владою. Вони в питаннях бюджету, в питаннях організації податкового процесу, вони ні на кого не зважають. І в результаті потім вони підвищують ціни і підвищують податки, ставки зборів для громадян, а самі крадуть, як в останній день.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.